Вітаю всіх, мої дорогенькі, на порядку денному Словакія. Питання одне. Фіцо знесуть? Покажіть мені долю Фіци найближчі місяці. Долю Фіцо найближчі місяці. В Словакії м, багатотисячні протести. Так. Чи залишиться Фіцо на своєму місці вследствие цих протестів, які будуть іще продовжуватися і в майбутньому? Чи залишиться Фіцо на своєму місці? Справедливість в собственному домі, смерть. Ні, не залишиться. По справедливості, можливо, можливо, навіть якісь суди, але він получить своє наказання в собственному домі по смерті. Тобто його не буде. Але перед цим я виложила карти, де карти показують, що процес цей не такий швидкий, що ще де будуть ці протести йти, якісь активні дії, якісь перемовини, Фіцо будуть підтримувати якісь інші лідери. Е, да, е, но итог от такий. Итог от такий. Е, А як же ж його будуть підтримувати? Як йому вдасться ще деякий час е, протриматися? Що це, що це так буде? Ну, карта, страшна, карта стра- страшного суда в собственному домі йому забезпечена. І по відлюднику уход. Виїзд за кордон, виїзд за кордон. Карта нових виборів, можливо, да? Але по, по помірності чогось показують, що це якось буде чогось, ну, длительный період. Ну, не так, що да, це вчора вони вийшли чи позавчора, і завтра Фіцо не стане. Да? У нас революція на Майдані теж декілька місяців ішла. По, по, по помірності це буде д- длительный процес. Але його жде страшний суд і смерть. І отшельник, дороги за кордон, ну, більше всього, він вийде кудись. Там, м, да, у нас вже є Башар Асад, Янукович, так що Фіцо вперед.